Доброго дня, я Бублик Анастасія, учениця 31-ї групи Славутицького ліцею. Це моя курсова робота на тему «Червоний та рашистський терор. Спільні та відмінні риси», керівником якої є Яковенко Тетяна Анатоліївна. Дослідимо, що таке терор. Терор – це систематичне насилля, репресії, що здійснюються державою для встановлення контролю над суспільством. Протягом ХХ-XXI століття терор був використований державними утвореннями для знищення внутрішніх і зовнішніх ворогів. Актуальність цієї теми зростає в умовах російсько-української війни, коли Росія здійснює агресивні дії проти України та порушує міжнародне право. У зв'язку з цим порівняння червоного терору, політики терору, що застосовувалися радянським режимом в 1918-20-х роках, і сучасного рашистського терору, який є складовою частиною російської агресії проти України. Метою цієї курсової роботи є аналіз порівняння червоного терору часів Радянської революції і рашистського терору на території сучасної України, виявлення їхніх спільних рис і відмінностей, а також оцінку впливу цих явищ на суспільно-політичну ситуацію в обох випадках. Червоний терор розпочався після жовтневого перевороту 1917 року, коли в Росії встановилася більшовицька влада. Причинами є боротьба за владу після лютневої революції, громадянська війна. Основною метою є ліквідація політичних супротивників та відновлення влади більшовиків. Насильницькі заходи, що здійснювалися більшовиками проти широких соціальних груп, які були оголошені класовими ворогами. Роль надзвичайної комісії, яка здійснювала масові арешти, розстріли, репресії проти військових та громадських лідерів. Наслідком є загибель тисячі людей, зміцнення більшовицької влади, репресії проти політичних опонентів. Рашистський терор почався після анексії Криму в 2014 році і особливо посилився з 2022 року після повномасштабного вторгнення в Україну. Причиною є політичні амбіції Росії, анексія Криму і намагання підкорити Україну. Методами є масові депортації, катування, розстріли, руйнування інфраструктури та знищення мирного населення. Рашисти обстрілюють мирні міста, житлові квартали, лікарні та школи, тримають людей в полоні, знущаючись над ними, використовують фільтраційні табори. Головними злочинами РФ проти України є Бучанська трагедія, в якій загинуло 420 осіб, яка супроводжувалася розстрілом у потилицю, ґвалтуванням та мародерством. Також кривавий удар по Кривому Розі 4 квітня 2025 року. В ньому загинуло 9 людей, 9 з яких були дітьми. Головним епіцентром удару був дитячий майданчик.
Окупація села Ягідне. 299 дорослих та 67 дітей провели у підвалі 28 днів. Їх утримували як живий щит, до того ж померло 10 людей. Авіаудар по Маріупольському театру 16 березня 2022 року. Будівля використовувалася як бомбосховище, в якому було від 500 до 1200 мирних жителів. Загинуло близько 300 людей. Спільними рисами червоного та рашистського терору є пропаганда та фальшивування фактів, зневага до людського життя, знищення національної ідентичності, прагнення до розширення імперії, використання терору як інструмент контролю, безкарність світовою спільнотою, а також катування. Але у цих терорах є певні відмінності. Червоний терор був з 1918 року по 1922 рік в Україні, а рашистський терор з 2014 до 2025. Метою червоного терору є ліквідування ворогів комуністичної революції, у рашистському ж терорі – ліквідування незалежності України. Червоний терор покладався на ідеологію марксизму-ленінізму, створенню комуністичного суспільства. У рашистів же імперіалізм, націоналізм та агресія. У червоному терорі була відсутня сучасна техніка, а у рашистському терорі були новітні технології, які дозволяли здійснювати кібератаки. Щодо методів здійснення, у червоних були концтабори, в яких люди використовувалися для важкої праці. У рашистів фільтраційні табори для обміну полоненими. Масштаб досі різний. Рашистський терор поширювався на всю міжнародну спільноту, в той час як червоний терор лише на територію СРСР. Вплив на суспільство. Червоний терор – встановлення страху серед населення, знищення вільного слова і політичних опонентів. Рашистський терор – використання терору як інструменту для придушення опору в Україні та на міжнародній арені, інформаційна війна та маніпуляція думкою. Тоді підведемо підсумки. Рашистський терор є прямим спадкоємцем радянських методів. Сучасна Росія використовує подібні інструменти для досягнення контролю. Проте масштаби, методи і ідеологічне підґрунтя дещо змінилося. Україна повинна пам'ятати про історію, щоб ефективно протидіяти теперішній агресії. Дякую за увагу.